З міст австралійського штату Новий Південний Уельс закликають евакуюватися. Є побоювання, що повінь, яка триває вже другий місяць, може стати ще інтенсивнішою. У містах Вага-Вага, Ганеда та Форбс загалом проживає близько 90 тисяч осіб. Метеорологи кажуть, що рівень води там уже найближчими днями може сягнути 70-річного максимуму.
That's why we come get some sandbags and yeah, do something at least be prepared.
Ми прийшли по мішки з піском, намагаємося хоч щось зробити, бути готовими. Уже звільнили сараї, хоч якийсь початок.
We've cleaned out the back sheds, so.
Новий Південний Уельс – найбільш густонаселений штат Австралії. За кілька годин там провели понад 15 рятувальних операцій, пов'язаних із повінню.
Yeah, it's a concern for everyone in the district and further downstream.
Це турбує всіх у цьому районі і нижче за течією. Повінь зашкодить багатьом людям, особливо фермерам, їхньому урожаю пшениці та ячменю.
There's a lot of people going to be affected by it, especially the farmers.
Yeah, there's a lot of sandbags going out and people are all in helping each other, so it's good to see.
Підготували багато мішків із піском. Люди допомагають одне одному. Це приємно бачити.
Це четверта велика повінь в Австралії за рік. На найближчі дні опадів не прогнозують. Проте метеорологи кажуть, що рівень води й далі підійматиметься.